При приготуванні для холодильної вітрини міні-хот-доги не дефростують, але оператор обов'язково перевіряє термін придатності. Перед випіканням окідогів конвекційну піч розігріваємо впродовж п'яти хвилин за температури сто вісімдесят градусів. Усі наступні дії оператор виконує, одягнувши одноразові рукавички. Поки піч розігрівається, відкриваємо пакування та викладаємо окідоги на деко, попередньо застелене пергаментом. Рекомендовано викладати максимально близько до краю пергамента, щоб запобігти його загортанню на вироби під час випікання. При приготуванні двох порцій окідоги одночасно пергамент не складається, розстеляється повністю на деко, а окідоги розміщуються на ньому рівномірно. Перш ніж поставити окідоги на випікання, зменшуємо температуру печі до ста шістдесяти — ста сімдесяти градусів. Розміщаємо окідоги в піч та встановлюємо таймер від п'ятнадцяти до вісімнадцяти хвилин, в залежності від температури та особливостей роботи конвекційної печі. Обов'язково на початку випікання подаємо пару протягом п'яти-восьми секунд, контролюючи, щоб саме відбувалась подача пари, а не просто була натиснута кнопка. Періодично контролюємо, щоб окідоги випікались рівномірно. При нерівномірному випіканні дозволено через десять хвилин з моменту початку приготування перевернути деко з окідогами на іншу сторону. Це дозволить забезпечити рівномірне приготування усіх виробів, викладених на деко. Після повного приготування виймаємо окідоги з печі та даємо охолонути впродовж десяти хвилин. Після випікання готовність страви визначаємо за кольором. Усі вироби повинні мати рівномірно пропечену золотисту скоринку. Після охолодження перекладаємо усі окідоги у коробку лоток. На коробку обов'язково наносимо стікери, де вказано дата виготовлення та дату спожити до. Окідоги готові до споживання розміщаємо на полицю холодильної вітрини згідно планограми. А після замовлення клієнтом додатково розігріваємо тридцять секунд у мікрохвильовій печі. Подаємо, доповнивши серветкою. Соус клієнт купує самостійно.